Керамічні маси Донбасу розширили своє виробництво. Тепер підприємство працює на Київщині. В 17-му році КМД розпочали робити готові вироби під власною торговою маркою. Це були сходи з керамограніту. Ідею побачили у італійських майстрів та стали першопрохідцями цього виробництва в Україні, також найкрупнішими у своїй справі.
Ми внесли в цей проєкт свою частину. Разом з українськими вченими ми розробили нові компаунди замість традиційних клеїв, що дозволило нам отримати дуже високу якість нашої продукції, яка може робити в усіх кліматичних умовах при дуже низьких і дуже високих температурах.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну бізнес розвинувся. Сходи продавалися на експорт разом з колекціями плитки Зевс кераміки та інших виробників. Виробництво виросло до 3000 одиниць у місяць. Після 24 лютого підприємство мало призупинити діяльність. Виплачували зарплату співробітникам, проте знову розпочати повноцінну роботу не вдавалось через постійні обстріли.
Але життя йде і вносить якісь свої корективи. І ми бачили, що ми можемо втратити ті наші здобутки в проєкті з виробництва сходів на час війни. І ми релокували наше підприємство в Київську область. І в середині жовтня ми відновили наше виробництво.
Перевезли бізнес по програмі релокації. Приміщення для виробництва на Київщині шукали довго, адже станки потребують багато електроенергії. Вдалося зібрати команду фахівців. Також вивезли обладнання. Частина постраждала від військових дій.
Розглянули це приміщення, знайшли ми через ріелторів і дуже швидко ми сюди переїхали. Забрали своє обладнання, розмістили. Підрядники наші це дуже швидко все зробили. За місяць вони фактично виконали всі роботи. Ми запустились, наладили все обладнання, і ми зараз працюємо на повний режим.
З 22 людей, які працювали на дільниці різання, виготовлення сходів та ваз керамограніту, вдалося зібрати 8 працівників на Київщині. Також працюють і фахівці дистанційно з різних частин країни. З 1 жовтня працівники вже освоїли нові види продукції.
Помимо ваз і кашпо, що ми робили раніше великого формату, ми почали виробляти вази і кашпо маленького формату для приміщень, для кав'ярень. Почали виробляти вази трикутні, почали виробляти столешниці, стільці, мебель для вулиці.
Це наше ноу-хау, як кажуть. У нас технологія робиться так, вона робиться по принципу як склеєння сходів, тільки трохи інше ми перейшли на нові формати.
У 2014 році та вже у 2022-му підприємство постраждало внаслідок російської агресії. Попри те, керамічні маси Донбасу продовжують свою діяльність і модернізують своє виробництво. Працюють з дизайнерами, які допомагають у створенні нових видів продукції.
Ми все восстановимо, і команда готова хоч зараз приступати до роботи. Восстановимо, і я сподіваюся, що ми приймемо активну участь в розбудові нашої держави. І, звісно річ, це будуть нові матеріали і для кераміки, і, звісно річ, для будівельної галузі, тому що це, ну, дуже важливо буде після перемоги.
Керівники кажуть, що на новий ринок не прийшли, адже тут на Київщині також були, але стали ближче до замовників. Після перемоги планують продовжувати виробництво у Слов'янську та вже опановувати частину виробництва на Київщині.